Заряджають стрічку, налаштовують кулемет та бачать в небі ціль. Ось цей модельний літачок – аналог російського шахеда, розповідає солдат Євгеній. Саме він стане ціллю для пострілів.
І бачиш, він маневрує, крило піднімає, от коли він піднімає до тебе брюхом, тоді ти стріляєш.
На таких навчаннях вони відточують навички стрільби та влучність, додає Євгеній. На його думку, цей підрозділ нині один з найважливіших.
П П О зараз дуже важливо, бо якщо всі, всі ракети і, і безпілотники будуть долітати до міст, то тут, е, це ж буде, то всі мирні жителі будуть е, ну, страждати.
Аби приземлити ворожу ціль, військові мають працювати як єдиний механізм – точно та швидко, пояснюють інструктори.
Працюй, працюй! Вогонь! Давай, давай! Бери на ви. О, о! Тихо.
Коли буде в бойових умовах, все буде набагато складніше, розумієте?
Солдат із позивним «Зуб» каже, до навчань ставиться відповідально, адже розуміє, що кожна збита під час тривоги ціль – це врятовані життя українців.
Навчання важливі в тому, щоб в майбутньому ми краще могли захистити українців, Україну, ну, і приблизити закінчення війни.
Пристрілявшись вдень, майбутні захисники черкаського неба навчаються й в темряві. Прожектором підсвічують безпілотник і коли його впіймали, починається робота кулеметників. Зі слів інструктора з позивним «Кучум», нині фахівці із захисту неба одні з найнеобхідніших, тому такі навчання для новобранців Зе Ес У проводять щотижня.
Вести вогонь по повітряним цілям взагалі не дуже просто, тим більше, якщо ця робота виконується в нічний час. За допомогою наших друзів-волонтерів ми вдосконалюємо засоби, які дозволяють ці цілі вираховувати, підсвічувати і супроводжувати для того, щоб кулеметник міг ефективно їх знищувати.
Дарія Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.